Привіт, малята! Пропоную вам разом зі мною виконати дуже цікаві вправи. Для наступного заняття нам знадобиться скотч двосторонній, ножиці, м'які помпони. Помпони можна замінити, наприклад, на квасолю та миски. Обмотуємо долоньку дитини двостороннім скотчем, знімаємо захисний шар. Ось таким чином. Ця сторона в нас залишається липкою. Та починаємо переносити помпони з однієї ємкості у другу. Ось таким чином. Ця вправа добре вплине на позитивний настрій дитини, допоможе у розвитку посидючості, також допоможе у формуванню пінцетного захвату дитини. Пінцетний захват – це дуже важлива навичка у розвитку дитини. Це координація великого і вказівного пальців для отримання предметів між ними. Ця навичка необхідна для роботи мозку та м'язів дитини. Середній вік розвитку у цієї навички у дітей – це дев'ять-десять місяців, але завжди варто враховувати індивідуальні особливості кожної дитини.
Таким чином можна спробувати з квасолею або крупою.
Для наступного завдання підготуйте білий аркуш паперу, фарба помаранчевого, червоного або жовтого кольору, ножиці, прищіпка та поролон. Підготуйте трафарет листочка. Потім за допомогою ножиць виріжте його. Ось так в мене вийшло. Із прищіпки та поролону зробіть імпровізований пензлик таким чином. Запропонуйте дитині спробувати, який він на дотик, і починаємо малювати. Загинаємо аркуш навпіл. Такий гарний осінній листочок у нас вийшов.
Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!